Отже, ми з вами розібралися вже з паралелограмами, так, та їх властивостями, і сьогодні розберемося з трапецією. Отже, трапеція, перше, що можемо сказати, що в неї дві сторони, ось вона так виглядає, так, трапеція, і в неї дві сторони паралельні, тобто це в неї основи, основа зверху та знизу, і вони є паралельними, так, а дві інші не паралельні. Що ще можемо сказати про трапецію? В неї всі кути, сума їх 360, так? Додаємо 360. Так, що ще? Сторони можуть бути різного розміру, так? Можемо провести, наприклад, діагональ. Так, і тут дуже важлива така цікава властивість, вона є і в паралелограмі, але в трапеції нам вона зустрічається дуже часто, коли ось ці куточки, вони, як називаються ось ці куточки, які я позначила?
Внутрішні різносторонні.
Так, внутрішні різносторонні, правильно. Тож ми завжди маємо пам'ятати, що вони в нас будуть рівними, і це допоможе нам там щось знайти в трапеції. Так, задача. Що ще? Діагоналі вони тут перетинаються в цій трапеції, але вони і навпіл не діляться, так, і ну, просто перетинаються, та й все. Тепер далі. Площу трапеції можна знайти за формулою через її середню лінію, трішечки детальніше далі розберемо про середню лінію та висоту. Так, тобто площа – це середня лінія на висоту. Так, що ще можемо сказати про трапецію? В неї сума кутів при бічній стороні буде дорівнювати 180, тобто кут А плюс кут Б буде 180. Так. Ну і далі давайте розберемося в нас, які є типи трапеції. Так? Отже, в нас трапеція, це знову має дві основи паралельні сторони, так, і є бічні сторони, ті, що не паралельні. А властивості трапеції: сума всіх кутів 360, ми з вами проговорили. Так, сума кутів, прилеглих саме до бічної сторони, тобто ми це запам'ятовуєте в трапеції тільки для кутів, що прилеглі до бічної сторони. І кут С плюс кут Д теж 180 градусів. Так, тепер види трапеції. Наша трапеція може мати бути декілька варіантів. Тобто, перший приклад – це прямокутна, так? В неї одна бічна сторона, вона перпендикулярна до основ. Тому ця трапеція прямокутна. Далі, рівнобедрена трапеція, в неї рівні бічні сторони.
Тобто АБ дорівнює СД. І в рівнобедреної трапеції кути при основах будуть рівними. Тобто кут Б буде дорівнювати куту С, кут А дорівнює куту Д. Також саме в рівнобедреній трапеції діагоналі будуть рівними. Так? Тобто це тільки в рівнобедреній трапеції таке працює. І тільки навколо рівнобедреної трапеції можна описати коло. Як думаєте, чому саме так?
Що тільки навколо рівнобедреної?
Так, тільки навколо рівнобедреної.
Бо вона рівна, <laughs> а інші можуть бути різної форми, можливо, із-за цього.
Так, а ще ось ключова властивість те, що в неї сума протилежних кутів типу однакові, тобто кут А додати кут С, воно буде дорівнювати як кут Б додати кут Д. Тобто і це все буде дорівнювати 180 градусів. Ось, це така цікава властивість, яка нам допомагає зрозуміти, що цю трапецію можна її вписати в коло. Так, і звісно, що якщо вона рівнобедрена. Так. Тепер в трапецію також можна вписати коло, але має бути одна умова. Має бути сума протилежних сторін рівною. Так? Тобто ми беремо суму бічних сторін, додаємо і додаємо основи, так? Бічні сторони додали, і це має дорівнювати сумі основ BC плюс АД. Зрозуміло, чому, як ми можемо вписати коло?
Так.
Тобто тут вже не обов'язково рівнобедрена, але суми, маємо розуміти, що сума сторін має бути однакова. Добре. Якщо в нас ми вже вписали коло, так, в нашу трапецію, і якщо ми з центра кола провели відрізочки ОС та ОД до, відповідно, вершин трапеції, то вони, ці відрізочки, будуть перпендикулярні, тобто у вас будуть утворюватися кут СОД, який завжди буде 90 градусів, якщо ви проведете саме до вершин з центра кола. Тепер середня лінія, ну, як і в трикутнику, середня лінія ділить бічні сторони навпіл, так, і є паралельною до основ. Тобто КН, в нас тут середня лінія, так, поділила бічні сторони навпіл, і вона буде паралельна, як і в трикутнику, до основ, але в нас тут дві основи, тож КН паралельна і АД, і БЦ. Так.
І щоб нам порахувати довжину цієї середньої лінії, ми маємо додати основи і розділити їх на 2, тобто BC плюс AD і розділити на 2. Ось це формула для знаходження довжини середньої лінії. І ми площу трапеції можемо знайти тільки через цю середню лінію, тобто це добуток висоти на середню лінію, або ось так записано, тобто ми вже прописали саму формулу для середньої лінії. Так? І тоді перейдемо до практичних завдань. Так, тут нам треба обрати, які з наведених тверджень є правильними. Перший пункт читаємо, значить, бічні сторони будь-якої трапеції паралельні. Ну, це неправда, так? Не тільки основи паралельні. Далі, сума кутів, прилеглих до бічної сторони будь-якої трапеції, дорівнює 180. Ключова бічної сторона будь-якої трапеції. І так, це в нас правда. І третій пункт. Сума протилежних кутів будь-якої трапеції дорівнює 180. Це неправда, тільки рівнобедреною, так? Тож, виходить, нам підходить лише друга. Зрозуміло це завдання?
Так.
Добре. Так, наступне. На більшій основі АД, це в нас задачка вже рівнобічної трапеції АБЦД, вибрано точки К і М так, щоб БК паралельно СД, МС паралельно АБ. Так? Тобто ось це паралельно до МС і БК паралельно до СД. Так, далі там відрізки БК та СМ перетинаються в точці О, БО відноситься до ОК як 2 до 3. Якщо маємо відношення, давайте одразу пропишемо типу через х, так? Тобто 2х і 3х, ось так. І далі нам дано, що периметр чотирикутника ABCM, значить, виділимо цей чотирикутник, ABCM, ось він, жовтий, дорівнює 84, BC дорівнює 12, і встановити відповідність між відрізком та його довжиною. І перше запитання АБ. Скажіть, що ви можете сказати про фігуру АБЦМ? Це в нас що за фігура?
Паралелограм.
Угу, паралелограм, правильно. Так, ну якщо ми знаємо в нього так одну сторону, нам треба знайти в першому пункті АБ, тож ми можемо спокійно сказати, знайти, типу, його 84 мінус 12 на 2 і розділити на 2, тобто 84 мінус 24, так, і розділити на 2, то зверху буде 60 на 2, то буде 30, тобто відповідь Б. Так, всім зрозуміло, як ми знайшли АБ?
Так.
Добре. Так, далі МК. МК, де воно у нас знаходиться? МК, ось воно посерединці. Так. Що тут можемо зробити? Можемо розглянути два трикутники МКО і БОЦ. Що ми про них можемо сказати?
Вони подібні.
Так, вони подібні. А як ми можемо це довести? Ну, наприклад, що в них кут МОК дорівнює куту БОЦ як вертикальні, так? І що ще?
Ну, ОМ тоді і ЦОК будуть так само рівні.
Можемо. Угу. Так, правильно. Тобто, добре, то що в нас трикутники подібні, є відношення їх сторін, так, значить, можемо знайти так само МК. Типу МК відноситься до БЦ, запишу одразу 12, як, значить, сторона ОК, яка в нас 3, ну, типу 3х, так, відноситься до 2х, але ж тут ікси в нас, вони ж скоротяться, тож ми їх можемо, в принципі, не писати. Тобто ось наше відношення, так, тільки, ну так. І виходить, що 2МК дорівнює 36 і МК дорівнює 18. І варіант відповіді В. Так, тут зрозуміло.
Так.
Добре. І останній пункт – середня лінія трапеції. Нам, щоб знайти середню лінію трапеції, що треба знати всі основи. Верхню основу знаємо, вона 12, залишається нижня. Як знайти нижню? Ну, МК ми вже з вами знайшли, воно дорівнює 18, так? А ми можемо повернутися до чотирикутника, який є АБЦН, так? І в нього що АМ, сказати, що вона теж буде 12, з чотирикутником BCD, BCDK, так, який в нас червоний, така ж сама ситуація, це паралелограм, тож тут теж 12, і виходить, в нас АД буде 12 плюс 18 плюс 12, і це буде 42. І тоді середня лінія буде 12 плюс 42 розділити на 2. 54 на 2 – 27. І відповідь Г. І все. Йдемо далі. Так, ось таке може бути завдання. У прямокутній системі координат на площині задано трапецію. Обчисліть площу цієї трапеції. Ми з вами що знаємо, що в нас площа обчислюється за формулою висота на середню лінію. В нас трапеція тут яка? Перегорнута, тобто основи в неї ось тут будуть. Ось у нас основи, так? Чи ми можемо знайти розмір основ? Ну так.
У нас скільки?
Так.
Угу. Верхніх три клітиночки, та що правіше, значить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, дякую.
6.
Тепер, значить, середню лінію можемо знайти, тепер висоту. Висота, ми можемо сказати, що вона співпала з віссю іксів, так? Тож ми теж можемо її порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 клітиночок, так? Тож, виходить, можемо знайти площу, значить, 7. Множити, значить, середня лінія у нас це 3 плюс 6, розділити на 2. То буде в нас 7 на 9 других, значить, можемо сказати, що це 63 других. І в нас буде 31,5. Так, зрозуміло таке завдання, так?
Так.
Добре, супер. Так, далі на відповідність ще один приклад. Значить, тут вже цікавіше. Прямокутну трапецію з більшою бічною стороною CD описано навколо кола радіуса 4. Тобто ми можемо сказати, що в трапецію в нас вписане коло. Тобто я маю намалювати прямокутну трапецію і в неї вписати коло. А яка там властивість у нас була в трапеції, в яку вписане коло? Пам'ятаєте на початку уроку?
Ну, в неї сума бічних сторін там ніби дорівнює сумі, типу, інших бічних сторін.
Основ не дві бічні сторони, так.
Ой, основ.
Добре, тобто ми, коли таке бачимо, одразу пам'ятаємо, так, тут у нас прямий кут, так, що АБ тоді в нас плюс СД дорівнює БЦ плюс АД. Це завжди дуже сильно допомагає в розв'язанні завдань. Добре. Значить, радіус цього кола в нас 4, СД в нас 10. Встановити відповідність між величиною та значеннями. Перше в нас запитують АБ. Ну, що ми з вами бачимо? Що АБ, вона ж, в принципі, співпадає з діаметром кола, так?
Ну, 8 буде.
Так, 8 варіант тоді буде Б тут. Так, далі другий пункт. Довжина проекції сторони CD на пряму АД. Значить, щоб нам знайти проекцію, нам треба провести перпендикуляр. Ось CD, давайте тут H поставлю, це типу перпендикуляр. І нам з вами треба знайти, виходить HD. Зрозуміло, чому HD? Ми зараз шукаємо, це другий пункт у нас.
Це проекція, довжина проекції CD на HD. Так. І як це можна порахувати? У нас з вами вже є, що є якась сторона. Що ми можемо сказати? Це H, воно ж теж буде співпадати з діаметром, тут воно теж буде 8, так?
Так.
Тоді ми з трикутника CHD за теоремою Піфагора можемо знайти HD у квадраті дорівнює, навіщо корінь пишу, дорівнює 10 у квадраті мінус 8 у квадраті. Це в нас буде 6 у квадраті, тобто, ну, 36, так, і тоді HD буде 6. Тобто тут буде варіант А. Так, є таке, так? Тепер нам з вами треба знайти довжину сторони АД. Так, АД – це в нас основа. Як можемо це зробити? Є ідеї? Дивіться, ось тут я пропоную скористатись властивістю ось цією, що ми записали. Давайте запишемо її тепер через числа, які ми знаємо. Так, ну спробуємо. Значить, АБ плюс СД. Я знаю, АБ в мене 8, СД в мене 10. Тобто ліва частина мені повністю відома. Далі БЦ, БЦ плюс АД. Тепер дивіться, АД в мене складається з чого? Грубо кажучи, AH, це ж, воно ж буде рівне з БЦ. Згодні зі мною?
Так.
AH рівне з BC плюс HD. А HD в мене 6. Тож, виходить міні таке рівняннячко в нас 18 дорівнює BC плюс, ще одне запишу BC плюс 6. Так? Тобто 6 сюди перенесемо, буде 12 дорівнює 2 BC, звідси BC дорівнює 6. Так? BC дорівнює 6, ми знайшли BC, нам треба було АД. АД буде тут 6 плюс 6, тобто 12. І тут варіант відповіді буде Г. Так, тут зрозуміло всім, так? Ну і середня лінія, останній пункт. Нам треба BC додати АД і розділити на 2. Тобто це 6 плюс 12 розділити на 2, це буде 9. Варіант відповіді В. Ну і все, в принципі. Так, йдемо далі. Тепер задача з відкритою відповіддю. Значить, нам дано, що діагональ БД прямокутної трапеції ABCD є бісектрисою кута, так, АДЦ. Тобто, ось це є бісектриса кута і утворює з основою кут 30 градусів. Значить, і тут тоді буде 30. Згодні зі мною?
Що тут теж 30. І треба визначити довжину середньої лінії, якщо BD у нас дорівнює 20 коренів з 3. Щоб знайти середню лінію, нам що треба? Нам треба дізнатися довжину її основ. З чого можемо почати? Можемо спробувати спочатку розібратися з ось цим трикутником. Він у нас прямокутний, так? Може, щось з нього знайдемо. Нам треба що? Нам треба АД, правильно? Щоб знайти середню лінію, нам треба АД знайти. Як ми можемо знайти АД? Це в нас катет з прямокутного трикутника, де відома гіпотенуза та один кут.
Ну, вона в два рази менша за бісектрису.
Це не АД буде, це буде тоді сторона навпроти кута 30 градусів. Тобто це буде ось ця АБ, а нам треба АД. Всім зрозуміло, чому так?
Ну, за теоремою Піфагора.
Ми можна за теоремою Піфагора, можна спробувати написати, що в нас є косинус 30 градусів. Це відношення прилеглого катета на гіпотенузу. Так? Косинус 30 в довідкових матеріалах у нас є, значить, косинус 30 це в нас корінь з 3 на 2 типу. Можемо ж так зробити? На 20 коренів з 3.
Так.
І як пропорцію розв'язуємо? 2 на АД дорівнює 20 коренів з 3, виходить на корінь з 3. І значить, у нас АД тоді буде 20 множити. Дивіться, корінь з 3 на корінь з 3, це в нас що буде? Це буде 3 в нас. Розділити на 2. Скорочуємо, тоді 10 буде, тож буде тоді 30. Тож АД в нас 30. Так, це ми знайшли АД. Тепер нам вже треба ще й БЦ знайти. У нас немає більше ніякої інформації. Можемо сказати, що кут ось тут теж буде 30 градусів. Можемо так сказати?
Ну, так, бо вони внутрішні різносторонні.
Угу. Супер. Чудово. Тож це виходить у нас рівнобедрений трикутничок верхній. Тепер працюємо тоді з верхнім трикутничком. Так, тож тут він рівнобедрений. Знову в нас є одна сторона і є два кути. Як можемо? Є, в принципі, три кути, так? Тобто кут, який це, буде в нас 120 градусів. Так.
Як можемо розв'язати це? Це в нас вже тема про трикутники, повторюємо.
Ну, це рівносторонній трикутник.
Рівнобедрений, через те, що там кути по 30. Рівносторонньому все по 60. Ну, є, може, якісь ідеї? Пам'ятаєте, у нас було щось типу теорема синусів або теорема косинусів. Можемо спробувати за теоремою синусів, може, чи косинусів. Типу, в нас сказати, що ці сторони нехай будуть х, так? Вони ж рівні, BC дорівнює CD, ну, дорівнює х, кут С ми знаємо. І за теоремою косинусів, якщо ми забули, ми можемо відкрити довідкові матеріали. Так, і ось тут є довільний трикутник і теорема косинусів. Так, ми її відкриваємо і пробуємо підставити під наш трикутник. Тобто в нас тут буде тоді 20 коренів з 3 у квадраті дорівнює сума тепер інших двох сторін х квадрат у квадраті плюс х квадрат виходить, мінус подвоєний їх добуток х на х і на косинус кута між ними косинус 120 градусів. Тепер 20 коренів з 3 у квадраті, ну можемо взвести, так? Це буде 1000, тоді 1200 тут, ну 400, так, 400 на 3 виходить. Дорівнює, тут буде що 2х квадрат мінус 2х квадрат множити косинус 120, це в нас буде мінус 1 друга. Може, є тут запитання, може, щось незрозуміло? Ви кажіть, я можу ще раз пояснити. Тут дивіться, тут
А чого не теорема синусів?
можна і теорему синусів, теж підходить. Можемо записати теорему синусів так само, типу BC на синус 30 градусів дорівнює як BD на синус 120. Так теж можна. Добре? Тобто тут і те, і те працює. Ну, ми вже почали рахувати за теоремою косинусів. Добре, тоді продовжимо. 1200 дорівнює, значить, 2х квадрат мінус х квадрат, тобто 1200 дорівнює що?
3х квадрат. Тут у нас мінус змінився на плюс, так, тоді буде 3х квадрат. Звідси х квадрат дорівнює 1200 на 3, х квадрат дорівнює 400, х дорівнює 20. І все. 20, тож BC в нас виходить 20. Середня лінія буде тоді в нас що 30 плюс 20 розділити на 2. 25. Тобто відповідь 25 до цього завдання. Є, може, запитання? Добре, якщо запитань нема, то тоді будемо практикуватися.